Як же, які хороші, на це ландшафтний дизайн наш зацініть. По шкалі від 1 до 10. У нас зацініть ландшафтний наш дизайн площадки. Наскільки все виконано, бачите, тут є зона з рослинністю, є ґрунт, чистий ґрунт. Ось є саньочок він. У нас Джинма. Джинма! Кому цікаво, Джинма треба. Ось, пожалуйста. Бачите? Сама проста комплектація, сама дешева, 9,5 колеса HS. Вот. HS комплектація.
Дяді Федори обкопав.
А?
Дяді Федори обкопав.
Откопав? А, дяді Федори. Дяді Федори теж є в наявності. Ну то ролик про Джинму. Вот, нам треба, мужики, треба ті джинми раз продати. Ну дивіться, чіткі ж трактора. Ну, вони постояли в грязі тиждень-півтора. Ну там така красочна, що їм нічого не буде. Ціну скинули вже, все. Вот такі HS, реверсні є, з ходозменшувачем є. О, бачите. Ні, буде погода по-любому, буде все ярко. Фу, ще раз заглох. І мені контент ламає людина просто. Віддай газку трохи. Бачимо, трактор. Трактор. Проходимий. Все файно, все чітко. О, ой, який дим пішов, а? О, хорош, хорош. Такі кадри гарні получаються. Вот.
Отут і загниє.
Так, я виріжу це. Та ні, заберу джинми по-любому. Джинми не дуже хочуть купляти, поняв, в чому прикол? Чомусь.
Ну що ж там, місця немає, воно все, сидиш на рычагах.
Ну зато і же якість же ж трошки.
Ні, ну якість, да, диви, от тут скільки простояло, а ні ржавчини, ніде нічого немає.
А скільки вона простоїла?
От. Ну ця не особо, ну, а ці вже десь з місяців 7 точно просто.
То я не знаю, даже.
Ржавчини нема.
Да, кстати, потому що буває таке, що РДшка постоїть 2 тижні, ну там місяць, і вже бере ржавчина. А тут по цим все чітко. По цим все чітко. Джинмам. Тому ми вже на них максимально скинули ціну, які як тільки можна зробити. Вот. Дивіться, які є комплектації. Скинули ціну максимально. HXRN є з реверсом. Ну теж дивіться, ну по трактору просто. Ну, нуль питань взагалі. Нуль питань взагалі. Це дивіться, ходова. Я просто показую, там писали там гниле щось, ще щось. Я просто показую. Дивіться, ну, зблизька, шасі, всюди, всюди, нічого не треба приховувати. 23-й рік.
23 рік, 6 місяць. Чим не устраює? 23 рік, 6 місяць. Дивіться, просто в ідеалі все. Коробка. Тут де ВОМ обычно ржавіє, тут все чітко. Вообще. Трактора нульці, уціньонні плюс до того, плюс комплектація бешена, то реверсна, там іде з ходозменшувачем комплектацію. Чим вас не влаштовує? Бляха, заберіть, заберіть же ці джинми, щоб вони мені тут, ну, не мозолили глаза, як то кажуть. Тому що їх лишилося по пару штук. Їх лишилося по пару штук, вони 23 року, вони оціньоні йдуть. То теж реверс, а не то обична коробка. А сенка обична коробка. А SX реверсна коробка. Ні, ходозменшувач, тут іде ходозменшувач. Вот, і є ще реверсна, HXRN, то йде реверсна, реверс то тут іде. Не супер зручно зроблено, але тим не менш і ціна. Бачите, місце робоче досить просторне. Досить просторне. О, такі джинми. От. Ну, насправді, жарти жартами, а трактора дійсно, ну, як рівня Ловол, не менше якість, ціна. А саме дешевше Джинма, вона сильно уступає, ну, не сильно дорожче, там можна 200 баксів за Кентавра, за Оріона, но тож інший рівень, розумієте ви, інший рівень просто якості. О, да, вони некомфортні, вони незручні, там багато є своїх нюансів по тих джинмах, що, бачите, там робоче місце маленьке, сидіння незручне, між крилами відстань маленька, тут людина з плотною комплекцією, ну, не поміститься об'єктивно, тут незручно працювати. Там як відкривається капот, печаль вообще, ну, тут ці рычаги між ног, арка висока, залізти важко, ну, хлопці, то реально, от якщо мене бачать поставщики, хто джинма завозить, печально, то, мужики, трошки робіть цих тракторів також, щоб можна було якось хоч людині розміститись. Но якість, сама якість, репутація і довговічність того трактора, то внушає довіру, дійсно. Багато в кого джинми їздить ще без передка 260, яким по 10 років і більше. То як Донфен, такі, що, знаєте, 10-20 років при експлуатації адекватній, правильній. Понятно, що китаєць, але все одно, при адекватній, правильній експлуатації 10-20 років він буде ходити, що б ви ж не казав, щоб хто не казав, но навіть без капіталки по 10 років ходять такі трактора. То не пишіть херні, що то дешевий, не Китай, та все гівно. Ну, Китай, Китаю рознь, знаєте, Китай, Китай рознь. От, наприклад, може бути, трактор стоїть 3 дня і вже ржавчина десь взялась. А може, трактор постояв пару місяців і вообще ідеал по ходовій, по лакокрасочному навіть по тому можна вже багато про що судити. Тому, мужики, нормальний насправді варіант джин. Зараз ще покажу вам з кабіною. Ще є, до речі, 3244 з кабінами. І ще є А ці яких сороковки з кабінами. Джинма, я вам зараз покажу. Воно, пацани, теж завели йої тут джинму. Що там у нас іде? 40-й. 404-й, ось брати. Сань. О, Санечок нам покаже. 404 Джинма. Теж зараз буде виїжджати вже, бо такі кабінники зараз від 10 штук баксів, щоб ви розуміли, тракторчики з кабінами. А Джинма дешевше є варіант взяти. Поняли Джинму. Тому майте на увазі. Бляха, то болото, то просто жопа, я не знаю. Сьогодні просто трындець, які болотіни, які. От, я не знаю, але то дійсно дуже толкова вещь. За свої бабки, як то кажуть, він відпрацьовує роки. Той трактор, хто б що не казав. Тому, хто шукає <clears throat> джинму, взяти за хорошу ціну, от, номер телефону ви знаєте, де шукати. І привозка у нас безплатна, і без предоплати, і все вам вкомплектуємо файно. Ще вкомплектуємо навісним. О, мужики, то звертайтесь. Будемо раді вам допомогти. І хто шукає собі трактора, дешевше, щоб нам взяти, і щоб було нормально, щоб не купити якусь херню, то дивіться, скільки ми вам зберемо. Ось то зібрали кентавра, привеземо напряму, без площадок, без переплат, перекупом, от, баригам без переплат. І буде вам сама ліпша ціна. Бо сьогодні прийшли нові, нові кентаврики. 24 рік вже випуску. Вот, сама последня модифікація з тим лючком. Ну, коротше, саме нов'йо, все бачите. Ідеал, нічого ніде не кажете, не стоїть, не гниє, не ржавіє. Все файно. Ось такі ось сороковочки, 24-ки. То сама ходова модель, 24 SX, сама популярна. Ну, більш за все, в зеленому кольорі така подобається, в дуже класний такий темно-зелений є, синій, чорний і червоний. Там можна вибрати, який вам сподобається. 24-го року, нові. От, бачите, складаємо тут зразу на місці, на базі і відвозимо вам, і жодних зайвих переплат буде. Вам буде техніка напряму. Мотори КМовські, 385 БТ, 490 БТ йде на 404-му. І то саме популярне шасі, тому що 9,5 все-таки 9,5 і 6,5 трошки він нижчий. Там SX десь виграє по-любому по вазі, бо резина йде більша, грубша. От, SX вищий. Ну, тут, по суті, SX як сороковка, все один в один. Тільки сороковка ще відрізняється. Ну, сороковка, понятно, там 4 банінки, тут 3. Но, по суті, от іменно SX, він це як сороковка, фактично. По всьому, окрім мотора. По колесах, по резині, по всьому один в один, як сороковка. Типу, тільки окрім мотора. Тому SX саме популярне, більше всього беруть. От, і він від S не відрізняється особо по ціні. Там, по-моєму, на 100, різниця на 120 доларів від S, то незначна. Також маємо, хлопці, ще комплектації нові, ті, які йдуть вже з примусовим навісним, з зовнішньою гідравлікою, циліндрами тут стоять зовнішні, просто вони ще десь там в болоті стоять, от, не складені.
Вот, зовнішня гідравліка, примусове навісне і дводискове зчеплення. Ще і є літерка D, маркується ось тут, то буде з дводисковим зчепленням. Вот. По наличии також маємо 504 F-ки. От бачите, це йде вже тут, ну, людське зроблено. Хоча б робоче місце. От я на два телефони, до речі, знімаю. Заважу сюди сісти. Сюди взагалі не проблема. Огромне. О, багато пространства свободного. Сів собі по-людськи себе чувствуєш взагалі в тому тракторі. Вот, не тесно, рычаги під праву руку, собі по-панськи, підлога рівна, педальки зручно розположені, все вижимається дуже легко. Хто писав, як вижимаються педальки, ну так гарно. Зчеплення легке. Вот, гідропідсилювач керма є. Заливна ось горловина зробили зразу тут для солярки, щоб було зручніше експлуатувати. Вот. Ну, такий от тракторець дуже файний, з двох сторін подножка є, щоб залізти. Вот, і більш-менш зручно дуже зроблено, файно. Хороший апарат. І то по-старому називалося ДВ. Вся лінійка кентаврів раніше брендувалася ДВ 244, ДВ 404, там теж були свої літери, які обозначають там і дводискове зчеплення, і широка резина або вузька резина, там інші були АНТ, АНТХ, АНТXД були. Коротше, інші були букви.